Благословен той день і час, коли прослались килимами земля, яку сходив Тарас своїми босими ногами. Благословенні ті сліди, не змиті вічними дощами.
Тарас Шевченко такий великий, що бути більшим уже не можна. Як
Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє у степу козачім. На тім степу крізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така я їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покинуть Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Запрошуємо до слова отця Василя Скорчанського, отця храму Воздвиження Чесного Хреста.
Шановні представники нашої влади, інтелігенція, вчителі, дорогі учні, дорогі мешканці нашого селища і нашої Лисецької громади. Насправді ми виконуємо той заповіт і не забуваємо вже двісті років майже згадати, пом'янути тим добрим, незлим, тихим словом насправді великого генія.
Нашої нації, нашого народу, котрий, можна сказати, дотепер бореться за свою державу. Не було держави, не було партій, не було якоїсь окремої підтримки, ні армії, ні зброї, але були люди, які вміли вести за собою.